На вулиці мінус тринадцять. Чоловіки до життя в польових умовах за таких морозів підготувалися, запаслися домашніми харчами, взяли з собою народні протизахворювальні засоби.
Сало взяли, цибулю, часник. Все нормально.
На їхню честь грає духовий оркестр «Полтава». Мужні й усміхнені вчергове їдуть на передову захищати своїх рідних і батьківщину. Хоча вже не зі слів знають, яку жахливу картину побачать за кілька годин.
Чудовий настрій. За все-таки воюємо за свою батьківщину. Будемо стояти до останнього. Команди поступають, але не ті, що ми бажаємо.
Вже майже рік нас мобілізували, по повістці з воєнкомата прийшли, ну, захищати родину, так сказати.
Роман з Гадяча не перестає усміхатися. У нього на днях народився син. З такої нагоди щасливого татуся відпустили додому аж на три тижні.
Яночка, моя сама любима, саме сонечко, подарила мені синочка Максимку. Дуже вдячний, дуже-дуже її люблю. Сумую, <laughs> хочеться вже, ну, не хочеться покидати, ну, знаю, що потрібно. То що хто як не ми.
Мобілізували цих чоловіків ще у березні, під час першої хвилі. Після відпустки, говорять, важко налаштуватися морально, проте настрій бойовий.
У кожної країни є свої кордони, кордони треба захищати, це звісно. Мобілізація проходила, звісно, не так, як нам хотілося, без комісії, без нічого. Ну, звісно, що все одно пішли б. Як не ми, то ясно, що крім нас, кому іще. Дружина, син Сергій, чотирнадцять. Їм привіт. Ждіть скоро. Думаю, що все наладиться.
А поки фотографуються з державним прапором, який заберуть із собою, вірять, він стане для них амулетом. Учні музичних шкіл підготували захисникам свої обереги. Присутні вітали військових із професійним святом. Раніше, зазначали, до Дня Збройних сил України ставилися скептично. Нині ж вся країна уболіває за наших захисників.
Це не високі слова, це так і є. Я спілкуюся щодня з бійцями, які там знаходяться в зоні АТО. Знаю проблеми, знаю, в яких іноді жахливих умовах там ви знаходитеся. Знаю ситуацію по вашому озброєнню, по вашому мундируванню, волонтерській організації. Їм було надано допомогу. Дуже жалію, що ви в свій час, приїхавши в відпустку, не звернулися.
Час прощатися. Дівчата не стримують сліз. Наталя з Хоролу проводжає тестя Юрія Івановича.
Мені папа живий треба.
Хай вони захищають нашу українську незалежну землю.
Мама хочеться жива.
Я не являюсь вашим безпосереднім командиром. Але все-таки дозвольте, і не можу, як кажуть, наказувати, але один наказ дозвольте все-таки віддати. Наказую вернутися живими і неушкодженими. Слава Україні!
Ми дамо житті, побідимо обов'язково.